У Кужбеї треба йти весною, а точніше наприкінці травня, коли село потопає у цвітінні здичавілих садів. І хай не лякає вас мокра погода, яка зазвичай буває тут о цій порі. Те, що ви побачите на верховині, компенсує вам і мокрі ноги, і хлюпавку. Ось так виглядає село Кужбеї сьогодні. З десяток років тому воно привертало до себе чимало уваги. А все завдяки двом сестрам, останнім із могікан. Ганна та Калина Бряник стояли до останнього. Кілька разів намагалися переселитися в долину, і це не дивно. Спробували би ви жити без електрики, при гасових лампах у оточенні лісових звірів. Але варто було прийти весні, як дві літні жіночки знову й знову поверталися на гору. Чи то голос крові, чи то цікавість журналістів бавила сестер. Того часу шпальти рясніли подробицями з життя самітниць. Але одного разу настала та зима, що затримала їх у соймах назавжди, і Кужбеї відтоді осиротіли. Ось такий тут є зарослий кропивою старий колодязь. І ще ми знайшли тут одну хату серед розвалюх. Ось хата, в якій ніхто не живе. От бери собі і заселяйся. Тук-тук-тук, чи є хтось живий? Чи є господарі? Я не знаю, чи можна сюди заходити, чи ні. Тут ніхто не живе. А може, кудись пішли? А куди тут йти? До лісу хіба? Ну, так виглядає стара хата. Мені здається, що часом тут хтось ночує. Ось стара піч, але вона вже не робоча, майже розібрана. Ось старий креденс. Ну і залишки пляшок. Скільки років вони тут пролежали, ніхто не знає. Як ти думаєш, тут хтось живе? Правда, ні? Але хтось, мені здається, тут зупиняється, бо хтось залишає за собою банки з-під пива. Оп, ще ми знайшли стару дроварню. І тут багато дерева зроблено.
Тут також була дроварня. Ну, правильно. Що ще тут людям робити? Тільки дрова рубати. Це був чийсь туалет. Ну і, власне, все. Сумно. Дорогою назад ми пообіцяли Кужбеям, що повернемося сюди через рік, влітку, в свято Івана Купала. У наступних відео ви дізнаєтеся, кого можна зустріти, подорожуючи дорогами Ужанської долини.
Як тебе звати? Який ти гарний. Вим'я повне, от молочка зараз буде.
Про те, як стара сільська хата може стати родзинкою міжнародного туризму.
Тож пані Марія радить, якщо ненароком вам десь трапиться стара хата, в жодному разі її не руйнуйте.
Словом, залишайтеся з нами.